Дякую. Але у понеділок, щоб проект був і кошторис.
Я
Ну когда, сколько лет и ничего там не делается.
Повірите, один раз можна.
Валерий Ильич,
Повірите.
Обещают, обещают, но ничего не делают.
Далі, це питання, я так розумію, я його пропустила, ви голосували за зміни в порядку денному.
Там
Питання по капітальному ремонту. Питання по капітальному ремонту наших двох садочків «Золоті зернята» і «Ромашка». Значить, суть питання така, що нам треба передбачити виділення коштів в відповідних сумах згідно проектно-кошторисної документації. Для чого це потрібно? Цю проектно-кошторисну документацію будемо подавати на проходження експертного звіту, висновку. Вони, експерти, просять взагалі підтвердження того, що ми не проти того взагалі, якби, що ми будемо виділяти, що ми хочемо цього і будуть виділятися ці кошти. Це такий нюанс. Коротше, що вам хочу сказати, що ця сума, скоріш за все, що це трохи завищено, але передбачити це треба. Ці кошти виділятися поки що не будуть, аж поки не буде проведений експертний звіт. Буде експертний звіт, ми вже будемо голосувати за проектно-кошторисну документацію згідно проведеного експертного звіту. Поки що це чисто формально, тобто приблизні суми. Згідно проектно-кошторисної документації, яка буде, скоріш за все, впевнена, зменшена сума в меншу сторону. Значить, вартість капітального ремонту «Золоті зернятка» в сумі визначено 521 тисяча 499 гривень. І вартість капітального ремонту садочка «Ромашка» в сумі 462 тисячі 252 гривні. Скоріш за все, я ще раз повторюю, суми будуть зменшені. Ви не лякайтеся, це я так розумію,
Можно задать
Это с учетом скатных крыш все посчитано.
це максимальні суми.
Можно задать вопрос? Это же что?
Можна, що
Это же вообще обалдеть.
Обалдеть.
Шановні колеги, давайте.
Це чисто формально. Розумієте, це поки що чисто формально. Їм треба номер рішення сесії. Ми
Хорошо. Можно задать вопрос?
Шановні, які питання?
Можно задать вопрос? Как, вот вы понимаете, это не только мое мнение, это мнение многих депутатов. Каждый год осенью, весной или там какой-то, все время выделяем деньги. То в один детский сад на ремонт, то на второй. Сейчас уже капитальный. У меня дом первый, 50 лет дому. Давным-давно должно быть капитальный ремонт. Что бы ни попросил, ничего нет. Денег на дом нету. Ну как, постоянно это, эти, как, балконы рушатся. Ничего. А тут каждый раз.
Шановні,
Каждый раз. Да что это такое?
Шановні колеги, ми почули вас. Ми почули. Хто за даний проект рішення?
Це чисто, розумієте, це максимальні суми, це чиста формальність, чиста формальність. Поки ми так просто голосуємо для того, щоб у нас був рішення сесії, що ми не потрібно.
И как сколько раз мы будем делать? Не Ну сколько раз можно выделять?
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ну сколько раз можно выделять?
Хто за?
Галина, голосуємо.
Да? Не знаю.
Хто за? Хто проти?
Ну я понимаю, сколько раз можно одно и то же говорить?
Уже в неї внуки в школу ходять до Миколаївича.
Далі. Далі.
Ну прям осла не хватает.
Там уже должны бути ті батареї.
Галина Іванівна, Галина Миколаївна, ви можете бути свободні, поясніть, будь ласка, Надії Іванівні.
Ми її доведемо і покажемо реально, що ми хочемо. Галина Івановна, де ті батареї, що ми вам голосували за батареї?
Да, где? Где они?
Ми гроші не виділяли. Ну нафіга було время тратити, щоб відмовляти, домовлятися.
Ми від них відмовилися.
Значит, скажите, что вы отмовились.
Це все буде далі, все ми розкажемо.
Хорошо, спасибо.
Далі.
Далі у нас питання про передачу субвенції до районного бюджету. Районний відділ освіти просить нас, це коротко, взагалі суть питання. Районний відділ освіти просить передати, щоб ми передали до районного бюджету субвенцію на перевезення учнів Глевахівської школи.
Шановні колеги, слухайте.
Витрати автобуса на день, вони розписуються, все підкладають розрахунок. Витрати автобуса на день 18 літрів, робочих днів 22, ціна за літр дизельне паливо 20 гривень.
Брехня 16, 25, я їду на дизелі.
Пишуть люди. Орієнтовні витрати на місяць 7920 гривень. Просять надати ці кошти з розрахунку до кінця року, тобто на 2 місяці, в сумі 15 тисяч 840 гривень.
А вони беруть, щоб потім передати їм?
В сумі скільки? 15?
15 тисяч 840 гривень.
Це на рік.
До кінця року.
Це до кінця року.
До кінця року.
За місяць.
Ми не можемо на слідуючий.
Ну, це їхні проблеми, беруть вони чи не беруть. Я вважаю, що дітям треба виділити ці 15 тисяч.
Ні, так ми нічого проти не маємо.
Так.
Рішення комісії виділить було.
Це на листопад і на грудень, уже жовтень місяць не беруть.
Шановні колеги, Шановні колеги, хто за даний проект рішення, прошу виділити кошти на дітпарк? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно.
Не зачитала проект рішення, ну давайте коротенько, що значить, ми ці кошти будемо передавати за рахунок перевиконання нашого бюджету.
Ну вы поняли, смысл поняли.
Перевиконання складає 193,9% у сумі 15 840.
Так.
Передаємо.
Так.
Далі питання слідуюче. Звертається до нас Центральна районна лікарня з приводу
Хвилиночку уваги.
Зачитаю. З метою забезпечення надання якісних медичних послуг Васильківською ЦРЛ та у зв'язку з недостатністю коштів у бюджеті 2015 року на проведення видатків за предмети та матеріали, медикаменти та перев'язувальний матеріал, продукти харчування, технічне обслуговування газового господарства, підтримання матеріально-технічної бази лікарні, адміністрація Васильківської ЦРЛ просить вас на сесії селищної ради розглянути питання щодо надання субвенції районному бюджету в сумі 285 тисяч гривень для виконання зазначених цілей, а саме на придбання предметів матеріалів 40 тисяч 300 гривень, на медикаменти та перев'язувальний матеріал 105 тисяч, на продукти харчування 50 тисяч, на оплату інших послуг. Це включається вивіз сміття, технічне обслуговування газового господарства, поточний ремонт нового приміщення відділення переливання крові в сумі 89 700. Загальна сума 285 тисяч гривень.
У нас, одну хвилиночку, одну хвилиночку. У нас є присутня Лідія Миколаївна, лікар головний. Будь ласка, Будь ласка.
Звичайно, можна. Я трохи не согласна з усім.
Шановні депутати, шановні Знаєте, я дуже уважно слухала, як ви затверджували генеральний план розвитку селища Глеваха.
Хвилиночку уваги, тихенько.
І хочу сказати, дійсно це дуже важливе питання, адже жителів самого селища Глеваха вже, будемо казати, мабуть, тисяч 17, так?
15 точно.
Да. І ті, що живуть на дачних участках, це ми точно знаємо, десь тисяч 11. Ми це відчуваємо кожен день і кожен раз. Я змушена звернутися як адміністратор до вас з проханням, щоб ви допомогли все-таки профінансувати потреби районної лікарні. Чому? Поясню. Адже держава при всьому тому, що ми чуємо і бачимо, дає фінансування, і з того фінансування майже 90% витрачається на зарплату медичних працівників. Тобто держава дала і сказала: живіть, як можете, пливіть, як виходить. І ми стараємося в цьому розбиратися. Поясню, чому ще далі. Наприклад, за цей рік я проаналізувала, подивилася, скільки в нас прийшло з села людей у лікарню пролічилося і скільки із міста. Значить, із міста 2,5 тисячі, із району, з сіл нас поступило за 9 місяців 4100. По самій Глевасі я взяла, подивилася в розрізі кожного району, бо ж кожен же, знаєте, своя сорочка ближче до тіла. Так я вам хочу сказати, за 9 місяців офіційно тих людей, які зареєстровані, прописані в Глевасі, не тільки ті, що проживають у вас, їх процентів на 40 стає більше. У нас пролікувалося у лікарні майже, зараз я вибачаюсь, Пролікувалося у лікарні 600 чоловік. 600 чоловік. З них, можу сказати, в терапевтичному 94, в хірургії 117. В хірургії 117. Слава Богу, в роддомі родило 46 чоловік у нашому роддомі. Так, в травматології 18 чоловік побувало. 18 чоловік побувало. Дітей. В дитячій лікарні лікувалося в одній реанімації дитячій 25, у дорослій 17. В дитячому відділенні 51, в гінекології 52 чоловіка, в неврології 69. Шановні, я вам назвала тільки ті цифри, це ті люди, які у вас офіційно зареєстровані. А те, що це скільки вас проживає в нових будинках, які не зареєстровані, вони теж це процентів на 30-40 більше йде. І ви знаєте, я вам хочу сказати, з одної сторони, я хочу вам сказати, приємно те, що зараз наш пологовий будинок активно працює. У нас у сутки до 10 пологів. Зараз до 10 пологів працює. У нас у роддомі зараз 7 пологових залів. Жінки це розуміють. 7 пологових залів у нас працює круглосуточно все. От. Значить, ну я хочу сказати, потреби, звичайно, лікарні залишаються великі. Переливання крові, я вам хочу сказати те, що, наприклад, у нас кожні сутки, кожен день ми переливаємо до 3 літрів крові і всіх препаратів. Якщо у нас не буде своєї станції переливання крові, ну то взагалі ми не зможемо працювати. Хірургія працює з такою активністю, що я вам просто не можу передати. Люди поступають тяжкі і запущені. Через це ми змушені звернутися до вас і просимо на медикаменти, ми просимо на ремонт обладнання відділення переливання крові. Ми просимо на харчі. Через те, що на листопад і жовтень у нас взагалі листопад, грудень, жовтень, у нас взагалі на харчі, на картошку, на то все ноль у бюджеті, ноль. Хліб ми купляємо за рахунок тих грошей, що ми заробили лікарня, ми заробили по благодійній. Кожен місяць ми витрачаємо більше 10 тисяч на те, щоб купити хліб. Тому що якщо вже не даєш хліба до того супу простого холостого, то взагалі не можеш харчувати. І через те ми змушені, ви розумієте, мені теж незручно. Я бачу, скільки у вас проблем. Бачу, що ви хочете і дороги ремонтувати, і на свої садочки виділяти. Але я змушена прийти, кланятися і просити, сказати, будь ласка, допоможіть, виділіть, скільки ви зможете для того, щоб утримувати лікарню. Знаєте, не буде своєї лікарні, в участковій службі може в чомусь простіше, це участкові врачі, а в стаціонарі це тяжка ситуація. Тяжка ситуація, коли ти не знаєш, як пролічити, що йому дати. Я в сільські ради звертаюся, дзвоню, дзвонила і в вашу сільську до Валерія Володимировича, коли поступив ваш пацієнт. Ну, без нічого.
Василий. Ну, я знаю. Я же мы Собирали деньги на лекарства, я приводила.
Да, ноль. Так я кажу, що, розумієте, ми змушені звертатися через те, що ну ноль, ну те, що було, те ми дамо.
Да.
А можна питання? А ви ще, ну, ви звертаєтесь в другі сільські ради, а вам на протязі року вже надавались такі
У другі сільські ради, звичайно.
Давали вам кто-то?
субвенції?
Шановні, справа в тому, що до останнього часу, от до сьогоднішнього дня, було заборонено державою, щоб лікарні допомагали сільські ради і допомагали громадські організації.
А как же так?
Через те, що держава виділяє, вони рахували, що вони виділяють субвенцію з державного бюджету і називається «жалійте, скорочуйте все». І коли стало питання, ви ще вдумайтеся, що у нас виходить парадокс? Скільки в нас переселенців? Скільки в нас людей, які не зареєстровані в нас? Але статистика наша дає, що у нас у районі проживає 94 тисячі. І все. Хоч у нас ми знаємо, що ще плюс 50 тисяч однозначно це. Ну вони не враховуються. І держава там розрахувала на наше населення і сказала, от вам все. І тільки оце буквально, що я до вас приїхала, бо тільки ось буквально пару днів, що дозволили звернутися до сільських рад і попросити допомоги. І оце через це я прийшла звернулася.
Ну, на прошлій неділі.
Вже зверталися ж з таким проханням, пам'ятаєте, ви відмовили в зв'язку із тим, що район не був вправі приймати таку субвенцію.
Але відмовили, що не дозволяє. Да. Навіть згодні сільські ради були нам допомогти, а район не мав права прийняти цю допомогу.
Ну, у нас
А еще кто-то помог кто-то?
Так, так.
Шановні колеги.
В тому діло, що хтось чи не хтось, давайте рішати тут по це.
Ліна Миколаївна, таке запитання. Ну ось дивіться, ми зараз виділимо гроші. Звичайно, це небагато. Для такої лікарні, як Васильківська центральна, от тільки що наш депутат говорить, що моя теща лягала в лікарню, зразу список на 2000.
Так.
Ну вот я же тоже, вот мы об этом.
Правильно. Шановні, так я вам скажу, як може така лікарня прожити на медикаменти на сьогодні виділяється 15 тисяч. Ми за них що можемо купити? Наркотики. Наркотики і на наркоз даже. Більш ні на що немає. Флакон наркозного препарата коштує порядка 150 гривень. Це один. У нас іде в сутки, у нас іде 5-6 операцій. З цих 5-6 операцій тільки два чоловіка, я вам статистику кажу, ті, що можуть купити щось до цього. Три чоловіка до нас приходять голі, босі, це не брехня,
Голі, ми все знаємо.
Ні, шановні, да, якщо це є можливість, треба виділити, тому що це у нас не всі багаті там в селі, в Левасі, в районі.
я розказую, я відповідаю за свої слова. Я ще вам говорю, що я відповідаю, да, люди купляють медикаменти, ми медикаментами не забезпечені, їх просто немає.
Володя, це
Їх немає, ну наркози йдуть, що кислород без наркоз без
Шапочка, шапочка була підгоріла і не було як.
Яку суму просите?
Шановні, я відповідаю за роботу лікарні, я прийшла, працюю так.
Так, тихіше, давайте.
Я хочу сказати, шановні, я 18 квадратних метрів офіційно, тихенько, офіційно платить 354 гривні.
Это тоже деньги, это деньги.
А чого вона так платить? У рік чи в місяць?
Постановили депутати районної ради у місяць.
У рік?
Бо тому що цю аптеку Якийсь депутат районної ради.
Да.
Що ви не знаєте, як це робиться?
Не знаємо, який.
Шановні колеги, по охороні здоров'я це ще не все. Будь ласка, зачитайте слідуючий.
І всі так, хто буде слідуючий?
Щас, ні, ми зараз, щоб зразу. Щоб зразу.
Два разных вопроса. Амбулатория подчиняется другим структурам, а не Васильківской районной лікарні.
Ні, ну вона ж в районі
Через це я прийшла і прошу.
Читай.
Ну, що ж.
Ні, це ще подожди, ще ніхто вам не відмовив.
Ми вам можемо, щоб ви не чекайте, ми зараз просто щоб депутати почули ще іншу сторону медалі.
Звернення робили в районну раду.
Давайте.
Чому такий бардак там робиться з
Знову ж таки питання про передачу субвенції до районного бюджету. Що мається на увазі? Комунальний заклад Васильківської районної ради, Васильківський районний центр первинної медико-санітарної допомоги в зв'язку з скрутним фінансовим становищем просить розглянути питання щодо надання фінансової допомоги на надання своєчасної та якісної медичної допомоги жителям селища Глеваха та функціонування Глевахівської амбулаторії. Це конкретно по нашій Глевахівській амбулаторії. Фінансова допомога необхідна для оплати комунальних послуг та енергоносіїв, оплата теплопостачання 90 тисяч гривень, оплата за електроенергію 10 тисяч гривень, оплата за водопостачання та водовідведення 3 тисячі гривень, оплата газопостачання 50 тисяч гривень, на закупівлю медикаментів 15 тисяч гривень, на закупку палива 40 тисяч гривень і просять ще на заробітну плату місячна розрахунок 55 тисяч гривень. Взагалі загальна сума 208 тисяч плюс заробітна плата.
Та ви що 500?
Ні, там
208 тисяч і не враховуючи заробітну плату. Це стосується наших амбулаторій.
Шановні колеги, які будуть пропозиції?
Це вони все на амбулаторію дадуть.
Це розбиралось на бюджетній комісії. Що скажете?
Да, бюджет, що зробити?
А що на бюджетній комісії? На бюджетній комісії не розбирали це питання, то ми взялися за голову і думали, що нам робити. Чи нам садики давати на садики, щоб діти там були в теплі, чи оці всі гроші давати на лікарню.
Давайте про садики замовкнемо,
По-перше, по нашій амбулаторії. Для того, щоб виділяти по амбулаторії, повинна бути калькуляція по всіх остальних питаннях, що і скільки даватися. Там нічого нема. Оце огульні слова, оце огульне виділіть нам і на зарплати, виділіть на все остальне. Я рахую, що це неправильно підготовлене взагалі звернення. Так, ми винесли на розсуд на сесію, що бюджетна комісія може прийняти, це виділить суму чи ні. По лікарні районній. Я рахую, що немає людей за що кормити. Да, там взагалі обіди, в борщі плаває картошина і плаває там буряк якийсь, моя дочка лежала не так давно в лікарні, у неврології, то я бачила, що там плавало. То І лампочок немає, я їздила, купляла лампочки. Скажу так чесно.
Все так делают.
Всі. Ну, просто я говорю, раз у нас за що питання, то давайте виділимо хоч людям на те, щоб вони були на питання.
На цільове призначення, на підряди, на бинти, я согласен.
Може, просто організувати збір цих продуктів?
Тут 50 тисяч на придбання харчування. Я пропоную виділити кошти, як в нас є такі.
Це два різних питання. Це
Різні, різні.
Хорошо, амбулаторія, їм же ж.
Ні, ні, ні.
Наші, то тоді давайте окремо це будемо.
Своя сорочка ближче до тіла.
Тепер по цій справі. По
Ну тут купа всього, тут теж купа всього, розрахунку звичайно,
Ні, давайте так,
А там є розрахунок?
Почекай, давайте по питанню.
Тут на питання 50 тисяч. У них вже воно обґрунтоване по питанню на кожну людину. Рахують на койко місце, скільки треба, і вони розрахували, що
Це можна. Що, які там ще важливі питання можуть бути?
Віталій,
Це можна, які там ще важливі? На бинти може, там на ще.
Але ви скажіть, будь ласка, по нашій амбулаторії.
Тише, ну подожди.
От ми виділимо гроші. Вони 100% підуть в нашу амбулаторію, чи вони кануть туди?
Ну ми ще не дійшли до амбулаторії. Давайте закінчимо лікарню.
Якщо виділяється субвенція,
Гарантувати ми не можемо, вони не підуть.
якщо виділяється субвенція в район і вказується дійсно нами туди-туди, повинно бути проконтролювано нашою бухгалтерією і звідти і тут, чи вони поступили
Давайте по лікарні.
Правильно.
правильно, чи не правильно.
Повинно,
Якщо не буде воно виділене, тоді, шановні депутати, на ваш розгляд слідуючі питання. Виділяти, коли будуть звернення, чи не виділяти? Для того нас і обирають люди, щоб ми тут могли контролювати.
Давайте почитайте на їду, що там ще там яке важливе питання.
Ну, тут багато, але ми ж на все не можемо.
Ні, на все не можемо, хай не будемо давати на все.
Ми просимо на медикаменти 107 тисяч і просимо на переливання крові 40 тисяч. І харчування 50.
На харчування обов'язково, бо людям треба жити.
Дивіться на переливання крові. Є це така справа. Ну, і що треба виділяти?
Та нічого не дивиться, дивиться.
Давайте так, давайте конкретно по кожній цифрі. Хто за те, щоб надати субвенцію?
Можна пропозицію?
Да, будь ласка.
Я вважаю, оскільки всі розуміють стопудово, що людина купляє сама собі медикамент. Хоч ми там виділимо ці кошти, хоч наша людина піде в лікарню і їй список дадуть.
І так же будуть
Це питання відкидаємо. Залишається кров і харчування.
Есть медикаменты, которые в аптеках не продаются. Ни по рецепту, ни просто так.
Ну, є медикаменти, які йдуть сугубо в определеному
Тут
Список.
Не продается нигде. Списока это
Шановні колеги, шановні колеги, шановні колеги, є пропозиція. Є пропозиція, я розумію, що ми...
На харчування на переливання 40 тисяч, 90 тисяч виділити на районну
Ірина Миколаївна, ми практично, мабуть, зробимо так. Ми ці кошти переполовинимо.
Почекайте, ви з нами там совітите?
Ні, я пропозицію даю. Допустим, виділити не 50 тисяч, 25. Виділити на переливання крові скільки там кажете?
40.
Скільки?
40.
40.
Та ні, на харчування давай.
Переливання 40 тисяч на район.
Це нормально, нормально.
40. Слідуюче, що там?
Медикаменти ви сказали, це назвали.
Поступило предложення виділити на харчування і на переливання крові.
Да. 50 тисяч.
Подожди, а одноразово или нет? Или...
Це буде 90 тисяч на рік.
Да, 90.
90 тисяч. Так?
За 90 тисяч.
За 90 тысяч.
Хто за те, щоб виділити 90 тисяч на харчування, на переливання крові, 90 тисяч, прошу проголосувати. Хто за?
Ще б на медикаменти, двадцяточку.
Ну 100, просив вже 100, дайте
Медикаменти ми свої.
Я сказав, 100 тисяч. То що?
Я пропоную взагалі 100 тисяч функціонування ЦРЛ. Хай собі люди розбираються.
Ну почему вы как все? А нам не надо, да? Ну нам не надо?
Та буде й нам.
Да где у нас
Шановні колеги, давайте нам ще на ліки добавимо ці 10 тисяч.
Ну тільки з цільовим призначенням.
Хто за це призначення? Хорошо, хто ще за 10 тисяч на ліки? Хто за? Хто проти?
Да.
Ні, ми не
100 тисяч. Ірина Миколаївна, 100 тисяч.
Шановні, я вам кажу, що за тих, що ви виділили на медикаменти, куди вони підуть зразу кажу. Ми купимо пленку на прийомний покой. Щоб коли людину привозять з ДТП, чи вона багата, чи вона бідна, коли її привозять в крові в цьому, то щоб робили рентген.
Ліна Миколаївна, може би, а не буде, коли приїжджають, а вам скажуть.